Тему булінгу. Власне, які методи, методи застосовує кіберполіція, аби упередити поширення небезпечних для підлітків телеграм-каналів, як батькам правильно забезпечувати цифрову гігієну для своїх дітей та що робити, якщо вже стали жертвою булінгу. Про це говоримо із інспектором відділу протидії кіберзлочинам в Закарпатській області Антоновим Владиславом, який доєднується до нашої розмови. Владиславе, вітаю.
Вітаємо.
Доброго дня.
Не знаю, чи чули ви попередню спікерку, сподіваюся, чули. Власне, зацитую коротко. Після її дослідження зв'язався з нею організатор цих телеграм-каналів і сказав, що не вдасться нікому його знайти, ні поліції, ні їй, тим більше. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? І чи дійсно так важко поліції потім знаходити організаторів подібних телеграм-каналів?
Я б не сказав би, що дуже важко знаходити організаторів, як вони їх називають, анонімних телеграм-каналів, але є дуже багато прецедентів, коли людина знаходиться за кордоном, це, це може бути та ж сама Росія, Білорусія, і е, дещо є деякі проблеми не з тим, щоб знайти людину, а з тим, щоб притягнути її до певної відповідальності за ті чи інші дії. Тобто зараз така відповідь.
Наскільки часто фіксуєте такі випадки, коли через телеграм-канали намагаються вчиняти булінг, публікувати провокативні <clears throat> провокативне медіа, так, фото, відео з підлітками, з дітьми і ще й вимагати за це гроші?
Повідомлення, різні меседжі, так?
Це як таку статистику ми не ведемо, але я можу сказати вам чітко, що таких фактів з кожним роком стає все більше і більше за рахунок того, що цифрові технології розвиваються, все більше і більше людей доєднуються саме до соціальних мереж, починають користуватись там месенджерами, навіть вже старі та дуже молоді люди розуміються, як цим всім користуватись, і цифра кібербулінгу росте. Згідно Центру досліджень кібербулінгу, є такий Cyberbullying Research Center міжнародний. Статистика з двадцять другого на двадцять третій рік по фактам кібербулінгу, з яким звертаються до правоохоронних органів або волонтерських держав, зросла на сімнадцять відсотків. Тобто на сімнадцять відсотків за рік збільшилась кількість фактів кібербулінгу взагалі в світі.
Пане Владиславе, перш ніж продовжимо розмову, є повідомлення про вибух у Харкові, яке підтверджує міський голова міста Ігор Терехов, а також наші кореспонденти, які зараз перебувають у місті. Тому просимо е, мешканців Харківщини врахувати цю інформацію, залишатися в укриттях до повідомлення про відбій. А ми продовжимо спілкуватися про випадки булінгу в інтернеті з Владиславом Антоновим, інспектором відділу протидії кіберзлочинам в Закарпатській області. Пане Владиславе, з приводу того, якими способами поширюються випадки булінгу в мережі?
Зазвичай це Телеграм, але так якусь окрему соціальну мережу виділяти, я вважаю, неправильно, тому скажу так, що поширюється шляхом розповсюдження інформації в соціальних мережах, Інстаграм, Фейсбук, WhatsApp, Viber, Телеграм, я не знаю, будь-які інші соціальні мережі. В онлайн-іграх це взагалі інша стадія кібербулінгу за рахунок того, що в онлайн-іграх навіть ми не маємо певного ідентифікатора, а чат, той же самий, коли людина стала, можливо, жертвою того булінгу, він не зберігається. Тобто такого немає тенденції, що буде чат в грі зберігатися, який можна потім використовувати як доказ з того, що факт кібербулінгу був. Форуми і навіть на освітніх платформах, там як раніше, коли була необхідність займатися дистанційно в тому ж самому Zoom або інших освітніх платформах, також факти булінгу присутні були там.
Пане Владиславе, а коли все-таки вдається поліції знайти організаторів подібних телеграм-каналів, а яка тоді відповідальність взагалі для них наступає? Розуміємо, що можна закрити такий телеграм-канал, але водночас можна і створити ще мільйон таких безкінечно. А все-таки законодавство передбачає якусь конкретну відповідальність для організаторів їх?
Дивіться, дещо, можливо, неправильно ми це все кваліфікуємо, я просто не слідчий, не можу також кваліфікувати, але, на мою думку, здається, саме телеграм-канали, де вже починає людина розповсюджувати якусь певну персональну дану, дані про людину, її там якісь, можливо, фотографії або якісь погрози і просить в неї гроші, це вже буде не кібербулінг, це вже буде вимагання, тобто це вже сто вісімдесят дев'ята стаття Кримінального кодексу України, там срок позбавлення до п'яти років. А коли ми кажемо саме про булінг, це адміністративна відповідальність, тобто і там вже виправні роботи до шістдесяти годин або штраф до двохсот неоподаткованих мінімумів. Тобто важливо розуміти, якщо ми кажемо про певні телеграм-канали, де розповсюджуються персональні дані людей, їх погрози, переслідування, це кримінальна відповідальність. Коли йде якесь певне цькування учасника освітнього процесу, яке не несе за собою ніяких там умовно жорстких наслідків, які загрожують його життю та здоров'ю, це вже буде просто булінг.
Бачимо на карті повітряних тривог, що далі розширюється небезпека на Черкаську та Кіровоградську області. Тож і мешканців цих областей також закликаємо перебувати в безпечних місцях до завершення повітряної тривоги. Пане Владиславе, якщо говорити конкретно про булінг, наприклад, то окрім відповідальності для самих людей, які здійснюють цей булінг, і відповідальності, а можливо, їх батьків, якщо вони не досягнули ще шістнадцяти років, є ще відповідальність і вчителів, тобто учасників навчального процесу, якщо це відбувається в школі, правильно?
Десь якщо вчитель знає про факт цього цькування і не робить ніяких дій щодо його припинення, то так. Але просто якщо ми ж не можемо просто класного керівника притягнути до відповідальності за те, що він не знав, що десь там за школою відбувається якийсь процес. То це дуже такий е, спірне питання. Відповідальність вона є, але у випадку, коли вчитель дійсно е, має якусь до цього причетність.
І якщо такі випадки траплятимуться, куди варто звертатися в першу чергу тоді дітям, підліткам, учням, батькам та вчителям?
В першу чергу звертатись до е, першої повнолітньої людини, яка зможе, яка є або опікун ваш, або ваш, якщо ви дитина, батько, матір, тобто до, до батьків. Ось, бо до вчителя, якщо це під час освітнього процесу, щоб якась повнолітня людина змогла звернутися до правоохоронних органів. Тобто затягувати не треба і не треба це, як люблять люди, спускати на нівець. Тому що якщо ви раз там другий раз не звернетесь до правоохоронних органів з цією проблемою, а будете намагатись вирішити це питання саме ось сам самостійно, тоді людина, з якою провели там профілактичну бесіду вчителі, може не засвоїти цей урок. Якщо там раз ви звернетесь до правоохоронних органів, вони проведуть з ним бесіду, можливо, навіть не буде ніякої адміністративної відповідальності, буде просто попередження за цим фактом. Але якщо це буде повторюваність, тоді людина буде або її батьки будуть нести відповідальність. То я вважаю, що це дуже важка проблема, якою треба боротися на, і різати на корню. За рахунок того, що кібербулінг може потім переростати в вимагання з боку людини, яка не відпов... не відчуває відповідальності за свої дії, або якісь психічні розлади в людини, яка стає жертвою цього кібербулінгу.
Пане Владиславе, якраз з психологом продовжимо цю розмову. Наразі вам дуже дякуємо за те, що знайшли час і вімкнулися до нас в прямий ефір. Нагадаю, Владислав Антонов, інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Закарпатській області, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про відповідальність за вчинення булінгу. А наразі ми продовжуємо.